Це знову нове відео про Geometry Dash. Сьогодні я буду проходити повністю FengerDash. Дивіться до кінця. Наступне відео буде, як я буду проходити Blast Processing. Так. FengerDash не насправді трохи важкий. Хто його пройшов, став лайк. І хто хоче пройти, теж став лайк. Так, почався паучок. Заберемо монетку. Забрали. Ідемо далі. Я колись навіть не міг дійти до 70%. Так, помер, а тепер до 96. Так. Надіюся, це відео буде не дуже довгим. Так, уже 30%. Зараз почнеться паучок. А, блін, помер. Як ви чуєте, я трохи прихворів і не дуже чути добре буде. Так, 20%. І потім, коли ми будемо проходити Blast Processing, потім ми будемо робити свій уровень. Так, 35 і 40. Заберемо монетку. Потім я буду забирати другу монетку, бо вона трохи важка. Вона зараз тут буде, отут зверху, де ці динозаврики. Так, проходимо трошки. Далі. І тут уже йде волна. Так, проходимо. Четверта волна. Паучок. Як я так помер на 83%?
Так, починаємо проходити заново. Коли я дійду до 80%, я включуся. Так, друзі, я поставив на паузу. І як бачите, я помер. Я далі включуся. Все, друзі, я пройшов FengerDash і отримав дуже крутий скін. Це дуже добрий результат. І з одною монетою. Так, що нам дали тут? Ми можемо відкрити один сундук. І що нам випадає? 300. Всім пока. І наступне відео у нас буде по Blast Processing.